Уряд виділив близько 6 мільярдів на житло ветеранам. Фінанси на придбання отримають громадяни з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, котрі захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України та члени сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць, особи з інвалідністю унаслідок війни першої, другої групи, які брали участь у бойових діях на території інших держав та члени сімей загиблих, померлих таких ветеранів, внутрішньо переміщені особи, які брали участь в АТО, ООС і визнані учасниками бойових дій чи особами з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів України Порхун акцентував, Кабмін затвердив такий розподіл. Отже, за рахунок розподілених коштів грошову компенсацію на житло цьогоріч матимуть майже 2500 громадян.